Radio UA Chicago.
Пропагандист Соловйов закликає росіян зберігати інформаційну тишу щодо обстрілів у Російській Федерації. Ось його пряма мова. Не треба розміщувати фото і відеоматеріали про влучання по об'єктах на території Російської Федерації, тим паче, коли це робить губернатор. От не треба грати в блогерів, не треба приносити радість укрнацистам і де-факто виступати в якості верифікаторів і коректорів їхніх ударів. Не робіть цього. Ну а що ж ми можемо порадити? Звісно, робіть якнайбільше і поширюйте в мережах, щоб наші айтішники підбирали цю інформацію.
Вже деякий час ми не згадували про терориста Пригожина, тому що всі думали, що він вже на тому світі разом з Кобзоном, але у Генеральному управлінні розвідки не впевнені в смерті терориста Пригожина в авіакатастрофі у Тверській області, яка була 23 серпня. Наразі на 100% ми можемо говорити про підтверджену загибель Уткіна і ще деяких пасажирів. Щодо Пригожина, скажімо так, наразі ще не всі питання закриті. Я думаю, що треба ще деякий час зачекати. І про це сказав представник розвідки Андрій Юсов.
Ну і тепер про того, кого називали вбивцею Пригожина, про Путіна, а точніше про його доньку. Донька Путіна і під час війни в Україні продовжує публікувати свої статті в наукових журналах США та Швейцарії. Старша донька очільника Кремля Марія Воронцова публікується в західних наукових журналах, хоча перебуває під санкціями, але, як ми бачимо, санкції можна обійти.
Далі поговоримо про так званого генерала Армагеддона Суровікіна, який більше не керує військово-космічними силами Росії. Член Комітету Держдуми Російської Федерації з оборони генерал-полковник у відставці Віктор Заварзін повідомив, що російський генерал Сергій Суровікін, який зник з поля зору медіа після бунту Пригожина, більше не керує військово-космічними силами Росії, але з ним нічого страшного не відбувається.
Ну, нічого страшного, ми вже знаємо, що таке нічого страшного, в Росії вже чули. Але, друзі, наступна новина от прям дуже потішна, тому що біля узбережжя Австралії акули атакували російський катамаран, і через що він частково затонув. З води врятували двох росіян, на жаль, та француза, які були на борту, і рятувальники розповіли, що велика частина корпусу судна була відсутня. Як бачимо, акули мають якусь таку слабинку до росіян.
Вони полюбляють, так.
<laughs>
Апетитно вони виглядають, напевно.
Пам'ятаємо ту новину, що в Єгипті також покусали росіянина. І от, власне, історія, ситуація повторяється.
Radio UA Chicago.